Всім привітики, мої хороші! Рада вас бачити біля екранів своїх гаджетів, що ви приділяєте час моєму відео. І я вас сьогодні забираю в магазин секонду шукати щось класне. І я вже тут, як бачите, ну що, пориємося. І я знайшла ремінь, сьогодні 99 гривень за кілограм, з клеймом ремінь, але я прочитала, що це якби чиста латунь. Думала, можливо, вау, але ремінь дуже хороший, чоловічий, він шкіряний, такий досить потужний, якісний. І ось така ще якісна сумка в магазині, дуже-дуже темно, чомусь. Лампочки їм погоріли, я не знаю, важко знімати, так що я перепрошую. Така текстильна сумка, і вона комбінована замшею. Передостанній день завозу я сказала, деколи і в останній день я знаходжу супер класні речі. Це такий невеликий магазинчик, і ще місцеві називають французьким бутіком, так жартома. Цей магазинчик, він невеликий, невеликого формату, але тут не раз я знаходила класні бренди. І я полюю за брендами. Просто бренди мені потрібні. <laughs> А чому я по-іншому ходжу в секонд, якщо не знайти якийсь класний бренд? Скільки взуття? Взуття дуже реально багато. Но ще те, що багато, ще не означає, що є великий хороший вибір. Як бачите, люди шукають, кожен обирає для себе щось цікаве. А пані тримає вже такі шльопанці, я тримаю теж ось такі базові з натуральної замші, сучасні, класненькі. Це мас-маркет, але такі середні ціни і досить непогані речі виготовляє. Як бачите, є кросівки дуже багато на високих підборах від бренду Dune, це дорогий англійський бренд. Колір красивий в реальності, такий хакі, якби було ще світло, то взагалі би ціни не було в сьогоднішньому відео. Но як є, я знімаю в таких екстрім умовах. Я полюю за речами, я риюся в цьому всьому практичному мусорі, щоб щось знайти. Досить цікаві ось такі туфлі, капці, кросівки, як це от, ну. До речі, вони ортопедично мають устілку, дуже красивий був колір. Ще ось такі пудрові босоніжки, слінбеки, зручні, ви бачите, підбори. І колір такий приємний, припорошено рожевий до такого ніжного бускового. Як бачите, вони не зношені, ще наклеючка знизу є.
Взуття дуже багато передостанній день. Я скажу вам, що кому потрібне взуття, ось, наприклад, ось такі босоніжки, а на танкетці досить сучасні, цікаві і вигідно їх купляти. Або ось такі черевички, такі ботильйончики, багато класичного взуття, і хто любить класичне взуття сюди. І ось такі шльопанці, це від бренду, я думала, Flip-Flop, але ні. Ортопедична, до речі, була підошва, дуже зручні. Но я так все перевертаю, тому що я хочу щось таке знайти класне-класне. Підтримайте мене, підтримайте мене в моїх пошуках. Є кросівки всякі такі, чобітки. Ось такі ще красивезні. Вау! Від Dune теж, від англійського цього бренду, це досить недешевий бренд. Вони такі вихідні, ошатні, такі босоніжки. І ще ось такі принтові під зебру. І оці такі нарядні, з шимером блискучим, сріблястим. І ці зручні, і теж мають сріблясту таку спереді смужку. Але вони досить зручні, це шкіра. Подивіться, які хороші, якісні. Накопатися тут не перекопати. І я не знаю, як би донизу докопати. Ось такі ще шкіряні. Іспанія, здається. Вау! От би зараз знайти, ну просто такий важкий люкс. І я, до речі, в цьому магазині знаходила досить класні дорогі бренди. І Мінелі знаходила взуття. Взуття я тут класно знаходжу, і лашки знаходжу теж класні, але не завжди от буває. Ну це все залежить від завозу. Про що говорила, ось такі класичні, шкіряні спереді, якби під рептилію, або тиснення, або і натуральна рептилія. Я скажу вам, я щось так фиркаю тим взуттям, не знаю, що я хочу тут побачити.
А які ці хороші літні еспадрилі шльопанці. Так, ці ви бачили. Ну, я ще повернуся до взуття, піду подивлюся на лажки, бо їх не передивишся стільки взуття. Ці взагалі як з гуми. І як можна в таких ходити, чи буде зручно? Ну, нога потіє і гумові. Оці від Peter Kaiser. Німецький бренд, люксовий, чоловічі, ось такі кросівки. Ну, вони трішки залюблені, бо вони класні, їх любили. Всередині чуть-чуть там, де п'яточка протерта, але самий формат кросівок, і вони такі зверху всі цілесенькі. Ще ось такі кросівки є від Пуми. Ну що, хапаємо. Так, бачите, там всередині так, де п'яточка. І така хода була не досить правильна, бачите, так витерто за боком підошву. Ну, кеди всякі, кросівки чоловічого теж є досить. Для роботи, для будівництва, для якихось походів. Подивіться, який масштаб взуття. Ну, я пішла на лажки, можливо, ще повернуся до взуття, тому що його нереально багато, нереально багато текстилю, хоч передостанній день дівчатка риють, риють, рушнички, як ви бачите, всяке таке. Дивлюся я одяг, я пішла на блузи. Так. Буває, от карта лягає, так мас іде, от що не візьмеш. Я минулого тижня не знімала, на жаль, я просто такі класні бренди познаходила в останній день і кашемірові речі. Але я не включила, я пізно прийшла в камеру. А тут передостанній день я, ну, деколи заходиш і ти бачиш, що в інших магазинах, при іншому завозі можна крутіші речі набагато вибрати. І коли ти бачиш, що щось не так йде, як би хотілося мені, то вже якби настрій пропадає. Но дивіться, які класні брюки лимонні з віскози на жарищу. Це спіднички джинсова з потріпаним низом від бренду Мото. Так. Що ви цікавого знайшли цього тижня в секондах? Оця класична, дуже красива, така елегантна, лаконічна спідниця. У нас спереді з принтом від Esprit. Дуже хороший і якісний бренд цей. Варто звертати на нього увагу.
Ще ось така від River Island блуза в стилі печворк. Такий принт, легесенька, цікава, яскрава. Можна взяти низ білий, слім брюки білі, і тоді буде гарно виглядати. Від Diesel футболочка, от вам і пішли бренди, от і повалило. <laughs> Ні, непогана, до речі, футболка. І я показувала, скільки Дізель коштує. Така футболка буде коштувати в районі 80 євро, як мінімум. А тут вона за копійки вам вийде, якщо ви просто фанатієте і вам потрібні бренди, ви любите одягатися від Ted Baker, підліткова сукня. Дуже цікава знахідка, тому що підліткові для дівчаток сукеночки дуже рідко трапляються, тим більше дизайнерського плану, дизайнерське від Ted Baker. Ось така сукня, і вона заважила 47 гривень, 99 гривень за кілограм, повторююся, 47 гривень. Ну, це в Львові навіть не чашка кави в такому середньому закладі. А тут буде ціла сукня. <laughs> Сукні дивлюся. У нас така погода, то холодає, то тепліє. Від Калейдоскоп, від англійського бренду. Бачите, що речі можна придбати в передостанній день з етикеткою. Ну і не тільки в передостанній, останній день. Минулих відео я вам навіть показувала. Я знайшла в лакупі ще речей з етикетками. І були такі речі, що навіть і не війшли у відео, тому що неможливо безкінечно показувати. Сподобався ось такий кардиган. Я зразу побачила, що це Італія. Тут почерк їхній такий є, такий на базарчиках Венеції продаються Made in Italy. Це не є якийсь бренд, вони просто пишуть Made in Italy, підприємці, вони шиють такі малесенькі майстерні швейні, і вони таке відшивають. Тому цей одяг не є такий мега якісний, хоча він реально може бути пошитий в Італії. Ну, це такий базарний, базарний італійський одяг. А як бо немає бренду, а якщо це якийсь бренд, там, наприклад, італійський, бачите, продуктовано, 100% льон. 100% льон made in Italy. Ну, бо жарко, жара, і такі вони шиють різні льняні речі. Цей колір мені сподобався з блискучою такою ниточкою. І від Джесика, від англійського бренду, колір гірчичний, дуже красивий. І ось ця ниточка. Не всі люблять з блискучою ниткою, з таким шимером. І мені здається, до такого якби casual стилю цього джемпера, там вона зовсім ні туди, ні сюди ця нитка була. Ну, це таке.
Я показую знахідки, а не переконую, що це мода, це не про моду, а про знахідки канал. І від бренду Next, від англійського бренду джемпер такий, він класненький. Подивіться, який колір, в коси в'язаний. Ще ось такий від Hollister мені сподобався джемпер. Люблю такого формату, він оверсайз, такий чуть-чуть кроп вкорочений, як бачите, пройма занижена, ну цікавий, цікавий светр. І якісний, основне, що він якісний, тут бавовна є в складі, і колір. І ще сподобався ось такий оверсайз. Не знаю цей бренд, але він виглядає дуже якісно. А цей светр. Я бачу, що багато покупців бродять, як сонні мухи, щось їм теж сьогодні карта не лягає, можливо, це зв'язано з погодою. <laughs> Такий меланхолічний настрій. Джинси легесенькі, легкий такий денім, але дуже класні. Це від бренду швейцарського Nile. Так. І ще ось такі білі, це базові джинси, і вони великого розміру, і вони в ідеальному стані. Це від бренду Peruna. Це 18-ка англійська, так чи ні? Зараз ще детальніше подивлюся. Но вони виглядають білосніжно, вони виглядають просто ідеальними такими. Джинсики дуже важко знайти, тим більше білі, щоб вони були без плямок, чистесенькі, такі білосніжні. О, побачила Levi's. Радію, коли знаходжу цей бренд, тому що ви знаєте, що Levi's середня ціна $100 коштують джинси, а тут тобі маєш, вони в скіни в ідеальному стані, можна купляти. І подивимося на сайті, скільки коштують джинси, є на знижці, бачите, а є без знижки $98, так як я казала, середня ціна 98, 108, можливо, там від розміру було 108, 118. Я так зрозуміла, що більший розмір, то пішло більше тканини і чуть дорожче. Але джинси є і на знижці по $50, а так середня ціна нових $100, 98, 108. Ну, модні різні, бачите, вкорочені і скіни, хто любить, і кльоші. Різних форматів джинси. Немає такого, що тільки модне те або се.
Курточки. Ну, яка темнота, яка темнота! Від H&M жакет мені сподобався жіночий, такий, якби денім в смужку, але не важкий. Не важкий денім. Я бачу з білими завуженими брючками оцей жакет, або з червоними такими класними вкороченими завуженими брючками. Досить гарно би дивилося. Наголошую, що дивилося на цьому слові. І така парка, така якби парка, така якби курточка, но вона літня, легесенька, це плащовочка і колір від айворі до такого легкого беж. Ідеальний стан, дуже класна курточка, базовий колір, стягується зсередини в поясі, на блискавці. Це 38-й європейський, це англійський бренд. І подивіться, яка хороша якість, це 100% бавовна. Сподобалася реально ця курточка. Ще сподобався ось цей жакет, він білий, в смужку, така класика. Він буде поєднуватися і з класичним одягом від Tally Weijl, і з класичним, ну і можна і до джинсів взяти, чому ні, такий жакетик, він білий, в смужку. Теж сподобався. Я показую з того асортименту, що є, тому що бувають кращі покази, бувають гірші, все залежить від того, якщо нема чогось такого вау, то я його і не покажу. Якщо є вау, то і показую. Ну, ви мене зрозуміли. Повернулася до взуття, ще чуть-чуть пориюся. Я бачу, що взуття тут мені краще, кращий вибір. В нас щось взуття не беруть, я не знаю, пишуть дівчатка в коментарях, що взуттям просто катастрофа в їхніх містах. Подивіться, яке класне взуття передостанній день, які шльопанці. Ну, кедів багато і на низькій ході багато, на низьких підборах, якби хватає взуття, якщо в когось є потреба, то і тапочки може собі придбати теж. Подивіться, які милі тапочки, вони легесенькі і заважуть мало. У мене сьогодні вільний час, і я чуть-чуть пішла прогулятися, подихати свіжим повітрям і беру вас з собою, подивимося на цей львівський вайб, на цю енергетику, на цих стильних хлопців, тінейджерів. Подивіться, які вони стильні. Львів – це взагалі практично столиця моди європейська. Які стильні, як це все виглядає гарно, органічно на фоні старого міста.
Багато є туристів, які зачаровано розглядують фасади будинків, розглядують цю архітектуру старовинну, насолоджуються прогулянками, погодою. А я хочу зайти і взяти вас з собою в один магазинчик. Сьогодні знижка. Кактус, це все для дому. Пару секунд я вам покажу. Походимо, подивимося, вже готуються до пасочки магазин, вже виставляють різний декор. Ось така чашка з зайчиком. Чи любите ви цю мережу кактус? Цікаво, напишіть мені. Теплесенько в магазині, тому що у нас прохолодно. Ось так виглядає через віконечко місто. Яка красота, всяка, які тарілочки, який посуд. Все таке в пастельних таких кольорах. Сподобався ось такий стаканчик. Такі стакани, вони не круглої форми. Досить цікаві. 230 гривень один такий стакан коштує. Ось таке скло. Склянка, правильно. Так. Купа всього є. Різні вазочки. Це теж таке скло, воно тонесеньке таке. Аж страшно тримати, щоб не розбити. 230 гривень така ваза. Всім па-па, цілую, до зустрічі і знову вирушаємо на полювання через пару днів. Чекаю вас!